Днями виповнюється 240 років від початку гайдамацького повстання Коліївщина. Загони запорожців і селян об'єдналися проти гніту Речі Посполитої і брали місто за містом, розправляючись із польським та єврейським населенням, а також із українцями-уніатами. Очолив повстання послушник Мотронинського монастиря Максим Залізняк. Його батьківщиною вважають себе два села на Черкащині. Як пам'ятну дату відзначали там, бачила Світлана Тараканова.
Івківчани нарешті дочекалися відкриття погруддя свого земляка. Досі воно не одне десятиліття простояло в майстерні автора Івана Гончара. Згадали і про Залізнякову щедрість. Той начебто завжди роздавав бідним хліб. Тому до річниці Коліївщини відновили вітряк, єдиний уцілілий.
Із 28 млинів, які були перед війною, лише 4 вітряка залишились після війни.
Саме цей вітряк під час Голодомору рятував селян від голодної смерті. Мірошники мололи тут колгоспне збіжжя і потай роздавали людям по жменці борошна. На початку минулого століття його збудував місцевий селянин Оксентій Одинець. Каміння для жорн замовляв у Франції. Відновлювати млин узявся його онук.
І пам'ятаю, в дитинстві ще теж оцей механізм ще був почти в зборі, ще не геть розібрали, то так по пам'яті трохи-трохи по зразку зробив оце механізм цей.
Тепер в Івківцях, де мешкає всього 200 людей, конкурс на мірошника. Професія відповідальна. Треба вміти змолоти зерно так, щоб господині було менше клопоту через сито просівати. Олексій Заїченко, один із кандидатів, переконує, вдалий той мірошник, який любить хліб і людей, а не лише млин знає досконало.
Ось рычаг біля вас. Зазор між каміннями можна більше, менше зробити. Менше зробиш, буде петльовка. Ну, довше молоть. Більше зробиш, буде крупніше, але ж швидше буде молоть.
Хліб з нового борошна у селі пектимуть восени, коли зберуть урожай, а поки що їдять козацьку кашу. Кажуть, таку полюбляв сам Залізняк.
Пшено, ушкварки, зелень, масло, яйця багатенько, щоб гарна каша була.
Вітряк на пагорбі під охороною держави і належить він сільській громаді. Бізнесмени хотіли зробити тут ресторан, але люди відстояли. Таких млинів на Черкащині 12 і всі потребують реставрації. Світлана Тараканова, Павло Тимошенко, Чигиринщина, ТСН, студія 1+,1.